Канал Книги Солов'їною презентує для вас стислий переказ книги «Мауглі». Автор Редьярд Кіплінг. Історія розпочинається у Сіонійських горах, в печері. Мати-вовчиця лежала поруч із чотирма вовченятами, що перекидалися біля неї. Біля входу в печеру з'явився шакал Табакі і повідомив, що тигр Шерхан збирається полювати у цих місцях. Здалеку почулося гарчання тигра. Мати-вовчиця зауважила, що цієї ночі він полює на людину, хоча закон джунглів забороняє полювати на людину за винятком випадків, коли звір учить своїх дітей. Раптом мати-вовчиця почула, що хтось іде, і за кілька хвилин перед ними уже стояла маленька смаглява дитина. Дитина глянула в очі батькові вовкові і засміялася. Аж ось біля входу з'явився Шерхан і став вимагати, щоб йому віддали його здобич. Батько вовк відповів, що вони прийматимуть накази тільки від ватажка зграї. Треба було показати людське дитинча зграї, та мати-вовчиця заперечила, що воно прийшло саме серед ночі, зовсім голе і дуже голодне, але не боялося, тому вона залишить його у себе. Але все-таки треба було спитати, що скаже зграя. Батько вовк дочекався, коли його діти навчалися бігати, і повів їх на скелю ради. Акела, великий сірий самотній вовк, що керував зграєю, завдяки своїй великій силі та розуму лежав на скелі ватажка. Настав час показати хлопчика. Батько вовк виштовхнув Мауглі жабеня, так вони його назвали, на середину кола. Закон джунглів передбачав, що за щеня повинні заступитися принаймні два члена зграї, окрім батька та матері. Тоді Балу, сонливий бурий ведмідь, який навчав вовченят закону джунглів, звівся на задні лапи і сказав, що він заступиться за людське дитинча. Але потрібен був ще один голос. Аж ось чорна тінь упала посеред кола. То була чорна пантера Багіра. Ніхто не наважувався ставати їй на дорозі, бо вона була хитра, як табакі, смілива, як дикий буйвіл, і нестримна, як поранений слон. Але голос у неї був солодший за дикий мед, і шерсть м'якша за пух. Пантера мовила, що дитинча може стати у пригоді, коли підросте. Потім сказала, що до цих слів докладає жирного бика.
Мауглі ріс і виховувався разом із вовченятами. Батько Вовк, Балу і Багіра вчили його законам джунглів. Він робився все дужчим і ні про що не турбувався. Мати вовчиця раз чи два казала йому, що Шерханові не можна довіряти, а Багіра кілька разів різними словами попереджала Мауглі, що коли-небудь Шерхан уб'є його. На це хлопчик лише сміявся. Багіра радила йому дістати червону квітку, вогонь, адже усі в лісі його бояться. І ось Мауглі вирушив до помешкання людей. Там він припав обличчям до вікна і почав стежити, як горить вогонь у печі. Він бачив, як господиня вставала вночі і підживляла вогонь чорною деревиною. Вранці він побіг за хатину, схопив горщик із вугіллям і зник у тумані. Дмухаючи в горщик, Мауглі думав про те, що ці люди дуже схожі на нього. Весь цей день Мауглі сидів у печері, підтримуючи вогонь. Акела промахнувся на полюванні і тепер лежав біля своєї скелі, що свідчило про те, що місце вожака зграї лишається вільним. Шерхан, оточений вовками, охочими поживитись його недоїдками, походжав тут же і вислуговував безсоромні лестощі. Раптом Мауглі скочив на ноги. «Вільне плем'я!» – вигукнув він. «Хіба Шерхан керує нашою зграєю? Яке діло тигру до наших справ?» Почулося багатоголосе виття. Вовки вимагали, щоб Мауглі замовчав. Тоді Акела підвівся і сказав, що Мауглі має право говорити. «Він їв нашу їжу», – сказав старий вовк. «Він спав разом з нами. Він заганяв для нас дичину. Він ніколи не порушив жодного слова із законів джунглів». Багіра нагадала, що вона заплатила за Мауглі биком. Потім, звернувшись до хлопця, сказала, що прийшов його час. Мауглі підвівся, тримаючи горщик із вогнем у руках. Потім він потягнувся і позіхнув просто в обличчя всій раді. Він був у нестямі від злості та горя, бо вовки ще ніколи не показували йому, як вони його ненавидять.
«Гей ви, слухайте!» – закричав він. «Досить вже цієї собачої гавкотні. Сьогодні ви так часто називали мене людиною, хоч з вами я лишався б вовком до кінця днів своїх, що я відчуваю справедливість ваших слів. Тому я вже не називаю вас своїми братами, а гагами, собаками, як личить людині. Про те, що ви зробите і чого не зробите, не вам говорити, це вже вирішуватиму я. А щоб ви краще зрозуміли, в чому справа, я, людина, приніс сюди трохи червоної квітки, якої ви, собаки, боїтесь. Він кинув горщик з вогнем на землю, і кілька розжарених вуглинок запалили купину сухого моху, який відразу зайнявся полум'ям, і вся рада із жахом відскочила назад від танцюючих вогняних язиків. «Я бачу, що ви собаки», – продовжував Мауглі. «Я піду від вас до свого племені. Джунглі закриті для мене, і я мушу забувати вашу мову і ваше товариство. Але я буду милосердним до вас. Я був братом у всьому, за винятком крові, і я обіцяю, що коли стану людиною серед людей, то не зраджу вас перед ними, як ви зрадили мене». Він ударив ногою по гілці, і від неї в усі боки полетіли іскри. «Ніякої бійки між нами, членами зграї, не буде, але я мушу віддати свій борг перед тим, як піти звідси». Мауглі наблизився до Шерхана, схопив його за підборіддя і вигукнув: «Встань, коли говорить людина, інакше я спалю тобі шкуру». Шерхан щільно прищулив вуха і заплющив очі, бо палаюча гілка була вже дуже близько. Мауглі бив Шерхана гілкою по голові, а тигр, пройнятий смертельним жахом, жалібно вищав і скиглив. «Обсмалена кішко джунглів!» – крикнув хлопець. «Іди тепер, але пам'ятай, що коли я знову прийду на скелю ради, як приходить людина, то шкура Шерхана буде у мене на голові. І останнє. Акела може жити вільно, як хоче. Ви не посмієте вбити його, бо на те моя воля. І здається мені, що вам тут нічого більше сидіти, висолопивши язики, немов ви справді щось інше, а не собаки, яких я проганяю. Ось так. Геть!»
Раптом Мауглі відчув, що в грудях у нього почало щеміти, як досі ніколи не щеміло. Дихання йому перехопило, він почав схлипувати, і на його обличчі побігли сльози. Він перелякано спитав у Багіри, що з ним відбувається. А мудра пантера відповіла, що це лише сльози, які бувають у людей. Так Мауглі повинен вертатись до людей. Але спочатку він пішов попрощатися з матір'ю. Мати вовчиця сказала, що вони ніколи не забудуть своє дитинча, і попросила приходити до них. Починало світати, коли Мауглі самотньо сходив з гори назустріч невідомим створінням, які звуться людьми. Шановні слухачі, дякую, що ви завітали на канал Книги Солов'їною. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки та слухайте українською мовою.